Вітаю, дівчата! Давайте зараз подивимось з вами таку історію, яка ти у стосунках. Тобто, як ти себе поводиш, як ти проявляєшся, коли стикаєшся зі всесвітом іншої людини, свого партнера, своєї пари, своєї половинки. Ви можете загадати конкретну людину, з якою ви хочете подивитися саме з цією людиною, як ви проявляєтесь, або просто задайте собі питання, як я проявляюся у стосунках з іншими людьми. Ви можете загадати це як з чоловіками, або як просто з людьми. І оберіть, будь ласка, три варіанти. Один з трьох варіантів: перший, другий і третій. І зараз дивимося. Так, перший варіант. О, така зірочка, зірочка. Тобто ви видаєтеся ідеальною іншій людині, але ви можете бути на деякій такій дистанції. Ти можеш трішечки бути такою прохолодною. Тобто людина поряд з тобою відчуває, що ти трохи відсторонена, що ти така далека, немов зірка, що до тебе не дотягнутися, або що ти видаєшся настільки ідеальною, що людина поряд з тобою відчуває себе так не дуже себе комфортно. Або, ну, тобто так проявляється твій егоїзм, або ти можеш бути, не відкриватися, бути такою закритою, і людина поряд з тобою от, бачить, що ти так досить, досить не близько. Чому так стається? О, ну, дивись, на жаль, так стається через твої якісь комплекси, через якісь твої заборони, які ти сама собі поставила. Тобто сама собі поставила якісь перепони, сама себе замкнула у такій високій вежі, така принцеса, і сидиш собі там і боїшся. Але вже пора тобі звідти виходити. Тобто карти говорять, що якщо ти звідти вийдеш, якщо ти оце з оцим усім справишся, то як воно буде? О, то ти будеш дуже такою теплою у стосунках, дуже такою земною дівчиною, дуже такою близькою, дуже такою зрозумілою, тобто дівчиною, яка завжди знайде слушну пораду дасть або допоможе справою, перш за все. Тобто людина, на яку завжди можна покластися, яка завжди напоїть тепленьким чайочком, в якої завжди знайдуться тепленькі шкарпеточки і пледик для того, хто завітав у гості, в неї знайдеться і добре слово, яке буде щирим від серця. Тобто думайте самі, як то кажуть, вирішуйте самі, чи продовжувати сидіти в тій вежі, чи таки з тієї вежі вибратися.
І перетворитися на ось цю собі королеву. Добре, дівчатка, другий варіант. Другий варіант. Люди, які з тобою стикаються, вони відчувають якийсь класний такий шанс. Або то шанс на кохання, або то шанс на дружбу, або то шанс на класне спілкування. Тобто ти відкриваєш можливості для людини. І ще людина може бачити тебе практичною, або бачити якусь практичну вигоду з вашого спілкування. Це не обов'язково означає щось погане, не обов'язково має означати, що людина тебе використовує. Ні. Просто людина конкретно бачить, в чому ви з нею співпадаєте. Вона конкретно бачить, на які теми з тобою можна спілкуватися. Там, ну, наприклад, на яке кіно з тобою можна сходити, або там, ну, чим з тобою можна, в чому ви співпадаєте. Так, чому так відбувається? Причина. Ну, дивися, так відбувається через якісь страхи, також якісь глибинні страхи, які не дають тобі от повністю розкритися. Тобто людина відчуває поряд з тобою лише таку тоненьку ниточку. Але щоб відчути тебе повністю, щоб бути близько з тобою, щоб ти розкрилася повністю, тобі треба свої страхи вирішити, з ними якось справитися. І що буде, якщо ти таки це зможеш зробити, вирішиш це зробити? О, то люди будуть бачити тебе такою запальною, творчою, тобто полється енергія дуже багато. Ти будеш така результативна, творча, тобто оця вся твоя, твій весь внутрішній вогонь, він зможе, так би мовити, прийти до якогось завершення, тобто досягти мети. Тобто ти зможеш, в принципі, реалізувати всі свої починання, ти зможеш реалізувати всі свої плани, ти зможеш реалізуватися у роботі, у творчості, у житті, у спілкуванні. Ну, знову ж таки, всього лише треба зазирнути в глибину себе, признатися собі, зізнатися, чого я боюся, що мені заважає, і піти цьому назустріч, перестати втікати від себе. Третій варіант, третя карта. О, люди бачать тебе такою веселою, грайливою, легкою, з тобою дуже легко спілкуватися, з тобою легко знайти спільну мову. Ти така дівчинка-праздник, знаєш, ти така ну, якби за любий кіпіш, окрім голодовки. Тобто ти завжди за якесь свято, ти завжди за якусь вечірку, ти завжди за якийсь коктейльчик. Ну, тобто така легка на підйом дуже людина. Але є інша сторона, люди можуть бачити тебе трохи такою, якби, неглибокою. Тобто вони не бачать твоєї сутності, вони бачать лише верхній оцей веселий такий шар, який ти пред'являєш. Чому так відбувається причина? Ну, причина така, причина це те, що причина в емоціях. Тобто причина в твоїх емоціях, в тому, що десь ти їх притримуєш і десь ти не даєш їм повністю виразитися. Тобто повністю не проявляєш свої емоції, скоріш за все, негативні. Тобто ти проявляєш тільки позитивний свій бік, а якщо ти там на когось образилася або сердишся, ти це не показуєш. Що буде, якщо ти будеш вести себе інакше, почнеш проявляти всю себе повністю, не тільки позитивну сторону? О, буде круто, буде свято, ти будеш, ну, по-перше, твоє оточення стане стабільним. Твоє оточення, так би мовити, вкоріниться. Тобто ти все ж таки відмовишся від якогось оточення, яке тобі не притаманне. Тобто ти бачитимеш шляхи розвитку подальші свої, але ти будеш відчувати себе так твердо стоячи на землі, і свято залишиться в твоєму житті, але це свято вже буде таким, скажімо так, більш смачним, більш таким соковитим. Це свято буде більш таким зрілим, тобто ти і надалі будеш радувати людей, тому що ти все-таки людина свято всередині, але це вже будуть близькі люди, тобто ти вже не з усіма так будеш поводитися. Ну, тож, мої хороші, я чекаю від вас коментарів, як вам відігрався ваш варіант, який ви обрали, як вам це все відгукується. Чекаю на ваші коментарі. Всім гарного дня! Бувайте!